Доброго вечора. Розпаковочка. Давно їх не робила, бо не знала, цікавий вам формат чи ні, але сьогодні цікаві покупки, тому вирішила записати. Тож сьогодні купила молоко одновідсоткове Таврія, бо в мене закінчується, я завжди купую з запасом. І ікра мойви півкіло. Ну, ціна кусається, але е, дуже хороше джерело білку. Е, і мені іноді солене щось хочеться, вона добре стоїть і чекає, коли я її захочу в холодильнику. Так, і ось е, буду суші. Забрала суші-сет, називається Smart Philadelphia, здається. Якщо що, я е, тут е, запишу, якщо це не так. О, можна, в принципі, було нести в цьому кульку, а я не здогадалася і несла ось у цьому. Купила в просторі, дуже такий мені сподобався колір. <laughs> Тож такий посміхніться. На ньому написано, він такий маленький і зручний. Тож дивимося, що нам поклали в суші. Сет. Так, я... Ладно, потім добавлю, як це називається на монтажі. Ну, виглядає непогано, в принципі. Це один вид, і на нього окремо судочок. А, напевно, на всі, на всі остальні це великий. Так. Так, і ось усі ну, інші, так скажімо, види суші сету. Ну, коли буду їсти, добавлю окремо. Але поки що мені все подобається. На вигляд дуже непогано. Так, е, серветки, в принципі, я замовила три учбових палички. Мені поклали палички, і оце штука, напевно, робить їх учбовими. Ну, тому що у мене мама, папа, вони з паличками, як і я, в принципі, на ви шепотом. Не знаю, чим вони будуть їсти, але я їм е, <laughs> предоставлю цю е, опцію. Так, у мене тут два соєвих соуси, два суші, два васабі. Ой, два соєвих соуси, два васабі, два імбиря. Ну, імбир і васабі я, напевно, сплавлю родичам. А собі оставлю один соєвий соус, і в мене ще є свій унагі. Тож, по соусам у мене буде, в принципі, все норм. Дякую, що дивилися. Частина друга буде куштування. Зроблю це трішечки пізніше.